Добрий день! Сьогодні розкажу вам ще трошки про мою рослинку. Це хавортія, це різновид сукулентів. Як сукулент він не потребує дуже рясного поливу. Бачите, в період, коли він росте, це відбувається весна, літо та трошки осені, його треба поливати, ну, достатньо, та треба здобрювати. В період приблизно з жовтня і до квітня ця рослина має знаходитись в стані спокою і температура має бути не вище від вісімнадцяти градусів. І рослинку в цей період, звісно, що не удобряють і поливають один раз на два-три тижні. Тобто земля така, вона має бути, бачите, вона така підсушена. Дивіться, я трошки так, то в мене такий вазон, такий не дуже такий вазон, але зручний та легкий у зв'язку з переїздами, то легко перевозити в таких судочках мені. Якщо цій рослинці дуже добре, то вона починає квітнути. Квіточки в неї такі дуже маленькі, біленькі. Це означає, що рослинці дуже добре у вас. Якщо вона не квітне, ну, то, можливо, щось не так, але, бачите, в мене вона ще жодного разу не цвіла, але такі листячка в неї добрі. Бачите, вони такі товстенькі, нема нічого засохшого, багато, дуже багато діточок. То думаю, що може таке сталося через зміну клімату, тому що я, коли її купувала, вона була, бачите, як оцей такий піптик, ну, оцей такий маленький росточок, вона була така. А зараз вже основна в мене виросла, от з такого розміру, вона виросла, стала така велика, і в неї дуже-дуже багато діточок. То я вже дочекаюся весни, тоді вже буду її розсаджувати та, можливо, з кимось я поділюся цією рослинкою, щоб у людей також була, бо собі насаджувати нема місця. Якщо є у вас якісь запитання, це різновид, їх дуже багато є, але це такий він самий-самий стійкий, який приживається в будь-яких умовах. Тому, мабуть, і вижив в мене. Якщо вам щось цікаво за цю рослинку, будь ласка, пишіть мені коментарі, ставте свої вподобайки. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Я багато розповідаю про свої рослини, які в мене ростуть на підвіконні.
У мене є рослини хижаки, в мене є орхідеї різні. В мене навіть є такі, бачите, це птахомлечник. Так, о, так видно, птахомлечник. У мене теж є про нього відео. Це індійська цибуля. Як вона росте та розмножується, є в моїх відео. Якщо підпишетесь, ви знайдете. Або напишіть мені, то я вам скину посилання на це відео. На цьому поки що в мене все. Якщо вас щось зацікавило, будь ласка, пишіть коментарі, я відповім вам. До зустрічі на наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця. Ще вам покажу наостанок таку красуню. Бачите, з різних боків. Вона в мене така дуже живенька. Зараз лютий місяць, і вона добре себе почуває. Вона зараз в стані спокою. Додам, що поливати на листячко не можна, можна поливати лише в ґрунт. Та, звісно, що з піддону постійно виливати воду, якщо вона там накопичується, щоб її не було. Якщо водичка потрапляє на листячка, то там можуть образуватися такі, як ранки в рослини, вона почне загнівати, та в неї з'являться непотрібні для неї мікроби, скажімо так, шкідники. Дякую. Ми з рослинкою передаємо вам вітаннячко і чекаємо на наступних відео.